Слава Ісусу Христу, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і сьогодні ми продовжимо наше проходження за терористичну організацію, Ісламську країну, які тут називають, де наша стартова кампанія розпочинається із літа 2019 року. І так, дорогі друзі, у сьогоднішній відеосерії я хотів би показати вам альтернативну історію на кшталт того, що би було, якби оця терористична організація перемогла в громадянській війні в Сирії, як її називають, на самому ділі це не була громадянська війна, і які би наслідки оце мало для Близького Сходу та, можливо, навіть і цілого світу. Тож обов'язково підписуйтеся на канал, поставте вподобайку, якщо вам цікава така альтернативна історія. Якщо ні, то напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте по цьому питанню і взагалі такій альтернативній історії, чи вона могла бути, в принципі, реальною, якби от у дійсності склалися так ситуація, як у нас тепер складується в віртуальному світі. Ну а розпочинаємо ми, безперечно, із військових дій. Беремо ми свою кампанію проти Лівана. У попередній відеосерії я не хотів, щось побоявся атакувати їх. Я думав, що Швеція перебувала в альянсі НАТО, і таким чином ми могли би воювати проти всього НАТО та Західного світу. Але, чесно кажучи, мені дуже дивно те, що західні країни, навіть такі держави, як Турція, одиночно не воюють проти нас, ні Саудівська Аравія, ні Турецька Республіка, вони не атакують нас, хоча от реально у них є всі шанси для того, щоб перемогти цю організацію. Але в нашому віртуальному світі цього не стається. Я думаю, що якби це було в реальному світі, отака геополітична ситуація, то певно там уже б і американці, і китайці, і руські, і вся Європа об'єдналася, щоб знищити оце реальне зло. Натомість у цій віртуальній альтернативній реальності ми намагаємося протиснути ліванські Хезболу, так би мовити, нам удається це все зробити, хоча, безперечно, вони проявили доволі таки сильну свою сторону, не дали нам добре просуватися, і таким чином нам довелося повозитися з ними. Не швиденько це все відбулося, воювали ми десь в районі 3 місяців до жовтня 2019 року, і то от вони ще стараються тут якось боркатися та не давати нам взяти ініціативу в свої руки, хоча б от в їхньому місті залишається лише тільки одне – здатися та сподіватися на те, але тут нема на що сподіватися, так як наша організація далеко не із тих, які будуть сповідувати мир, добро і просвітіння, це ви самі розумієте, не треба буде давати додаткові характеристики цій ісламській країні, так би мовити, у лапках. Але от вони продвигаються, і якби от в 17-му році вони перемогли, то ви бачите, що в грудні 2019 року у нас розпочалася, ну тут ще триває громадянська війна в Ірані, а так як вони Використали от свій привід до війни швиденький. Ісламська терористична організація атакує от частину даного його Ірану, сподіваючись на те, щоб просунутися в глибину та дестабілізувати, по суті, Середню Азію. Якщо от їм удасться захопити Ахву, а також якщо нам удасться от від імені цієї організації в віртуальному світі перемогти, то таким чином перед нами відкриваються дороги на Іранську республіку. А якщо будемо ми вести військові дії проти Іранської республіки, і будуть вони доволі успішні, там у нас є і Афганістан, там у нас є і Туркменістан, і вся Середня Азія, яка не перебуває у жодному із альянсів. Ми перемогли, так би мовити, частину Ісламської республіки, тепер оголосили війну в 20-му році Іранові. По фокусах всі свої військові сфери, які можна укріпити було наземну армію, я практично це все зробив. І ведеться така операція проти Ісламської республіки Ірана. До Тегерана поки що далеко, а самі іранці, які тільки що виграли, можна сказати, свою громадянську війну, вони обезкровлені, вони обезсилені, не мають от реально нагоди вести якусь там супротив суттєвий, хоча по дивізіях у нас плюс-мінус є паритет, не сказав би, що у них набагато більше дивізій, ніж у наших, ну але якщо говорити вже із точки зору військової потуги, то ці дивізії, які в нас є на даному етапі, це дійсно вимушетрована армія, хоча завдають вони нам великого урону, 11 тисяч до 15 по втратах, це майже нічого, чесно кажучи. Но вони допущають декілька своїх помилок, а наш наступ і наша така посила все ж таки триває, пресінг іде, іде, іде. Іранська армія відступає, якби у них, от, думаю, не було громадянської війни, то таким чином вони б нас там зупинили на своїх кордонах і, можливо, навіть відтіснули вже на наші старі кордони. Тим не менше, в цій альтернативній реальності половина 2020 року пройшла, в другій половині 2020 року будуть вестися не менш завзята боротьба. Ми натомість маємо великі та шалені успіхи, адже будемо намагатися йти до решта, відрізати невеличку групіровку Іран, ну, війська Ірана, які тут в горах намагаються от стримувати вже нас, але їм не вдалося. Азербайджан залишається нейтральним, через свої території вони відпускати не будуть іранську армію, і тут от взяли ми в котел десь в районі 5 дивізій ворога, 3 дивізії, по-моєму, так, ворога взяли в котел. Це сильний удар по іранців, воно дестабілізувало бойовий дух солдатів, які ще мають от намагання тримати свій супротив. Воно дійсно, ці котли, я думаю, що в подальшому, може, в Хойці відбудеться такі якісь змінення, вони будуть впливати, адже якщо от у нас суттєво знижується боєздатність армії і наша армія попадає там чи ворожа в котел, я думаю, було би далеко правдоподобно, що це впливало би на мораль і бойовий дух армії. В, наприклад, геополітичному симуляторі 4 це трошки передбачено. Там і дійсно, якщо не прокачуєте там свої війська, боєздатність, муштру, то вони є слабо мотивовані, попадають в полон, здаються в полон. Ну, так би мовити, мобілізовані, і регулярна армія, різниця в тому є. В цій Millennium Dawn, по-моєму, поки що такої функції нема, але якщо б була функція мораль армії, то це би, думаю, відобразилося більш реалістичність, по суті, ігри от на сучасну епоху. 4 січня 2021 року ісламська так звана організація змогла перемогти Іран. Таким чином, якщо віддалити карту, ми бачимо, що вони стали дуже сильні і потужні в територіальній площі. Насправді це дійсно так, і дуже шкода, що нема фокусів для ісламістів, адже їхній джихад і їхнє намагання створити ісламську країну, воно цілком реально в нашій альтернативній реальності. Єдине, що реально не вистачає, це справді фокусів. По-моєму, коли я грав у модифікацію, яка називалася «Економічний кризис 2013 року», то там то дуже файно було продемонстровано. У Millennium Dawn, скільки себе помню, скільки я би не грав в цю модифікацію, то, на превеликий жаль, цього не було. Абсолютно не передбачено, в жодній обнові не було сконцентровано увагу на Іранові, точніше на цих ісламістах. Натомість ми готуємо привід до війни проти Афганістана, Туркменістана і Таджикистана. А це ті країни, які залишаються, по-моєму, нейтральні у сферах впливу, вони не перебувають, не являються союзниками китайців і не являються союзниками ОДКБ. Натомість ідемо на Палестину. То же саме Швеція їм допомагає і гарантує незалежність. Це єдина дійсності країна, в якої є яйця. Я не розумію, чого не американці, тяжко зрозуміти, чого не європейці або не НАТО, не Турція навіть сама мусульманська, а саме Швеція, яка от за тисячі кілометрів від нас, вони гарантують і готові воювати от проти ісламської країни. Ну, але в даному випадку у нас трохи відбувся збій, я думаю, по реалізму у цій альтернативній історії. Ну, можливо, і такий би варіант був. Можливо, реально європейці та союзники та НАТО не хотіли би мати справу з ісламською терористичною організацією, яка так широко себе розповсюдила. Але подивіться на наші намагання. Ми змогли підбити Палестину і тепер йдемо на Афганістан. У цих горах Намагаємося атакувати і будемо йти, думаю, атакуючи доволі таки успішно. Не змогли американці, не змогли руські захопити Афганістан, то думаю, що якраз то це буде під силу ісламській країні. Тут дуже багато ідейних бійців, військовий бойовий дух на дуже високому рівні. Ми потихоньку навіть і прокачуємо нашу армію по політичній ініціативі. Все робиться акцент на атаці, це справедливо, так як я гадаю, що ісламісти, вони би точно не тримали оборону, хоча от де треба, безперечно, люба армія повинна враховувати всі реалії, які складаються на полі бою, но ми не про це. У цій альтернативній історії це як чума, це як орки, це як, ну не знаю, реально як орки, як Атіла, як монгольське нашествие. Вони підкорюють усі країни, до яких можна дотягнутися, до яких можна піти, знаючи, що ніхто їм не оголосить війну. Ну, чесно кажучи, мені дивно і до сих пір, що станом на 21 рік, уже друга половина 21 року, жодна із країн європейських, вони не оголосили нам війну, лише Швеція і ті країни, з якими ведемо військові дії ми. Натомість і червень, і липень проходить на атаці. От в Афганістан все ж таки послали європейці своїх добровольців, але вони були неефективні, наскільки я встиг побачити. Ну, але Афганістан пав 7 місяця 21 року, і таким країном ми розширили, таким макаром ми точніше розширили іще на одну країну свою сферу впливу. Я би хотів повоювати із індійським таким напрямком, але там треба буде вести глобальну війну. <clears throat> У нас таких ресурсів немає. До того ж, із-за того, що всі ці території, які ми захопили, мають великий супротив, нам буде дуже важко їх контролювати, і зачасто у нас не вистачатиме різних компонентів та ресурсів, хоч першої там необхідності автоматів, додаткове оснащення і тому подібне, не говорячи вже про артилерію, танки і так далі. Натомість країна терористична оголошує підготовку до конфлікту проти Туркменістана, Узбекистана та Азербайджана. А наше намагання – це дійсності розширити свою сферу впливу наскільки це є можливим. І у вересні 21-го року ми атакуємо Туркестан, він був готовий до цього, вони знали, що це станеться, але ніяких шагів вони не предприймали. Натомість ми відділяємо трошки невеличку армію до центральної частини нашої столичного регіону. Це робиться для того, що можуть зробити там якісь висадки. Я боюся висадок, бо якщо грати із серйозним суперником, то висадки можуть спричинити дуже багато клопоту. І якщо у вас обмежена територіальна площа країни, і ви робите акцент, так як у даному випадку роблю я, сугубо, от як ці орки атакують одну частину, одну країну, нашу ворожу, забиваючи на тили, то це матиме великі та суттєві наслідки, бо в кінечному підсумці нам доведеться або знімати із сходу армію на захід, або воювати тими ресурсами, які є, і не факт, що ми зможемо зупинити вже союзну армію, яка висаджується, як у 44-му році. Тому страхуватися треба. Натомість Туркменістан падає під тиском нашої могутньої імперії. Він падає швидко, але треба дати їм належне, що з урахуванням тих ресурсів та площі тримали вони супротив, вони якусь частину, звісно ж, нашого військового потенціалу знищили. Тепер йдемо на Узбекистан. Ми будемо намагатися взяти Ташкент під свій контроль. Країна як-не-як теж ну, повинна, могла би, от, чесно кажучи, допомогти Туркменістану. Їх підтримує зброєю Російська Федерація. Наскільки я бачу, вибачаюся, бо дуже реально пізно записую цей відеоролик. І от така в нас ситуація геополітична. Ісламська непризнана країна або ж терористи, вони розширюються на схід, натомість, захоплюють Центральну і Середню Азію, Близький Схід теж, бо от ми готуємося. На превеликий жаль, у 23-му році я не годен собі дозволити воювати проти Саудівської Аравії, того що в Турції на кордонах із нашою країною вже стоїть натовська армія, готовиться от доволі таке сильне, напевно, протистояння масштабне, але от повоювати із Ізраїлем, який, на мою думку, стане для нас легкою мішенню, ми цілком можемо і, певно, що продемонструємо свої сили та свою потужність по ізраїльській армії. Чи буде це легко чи ні, я, чесно кажучи, не знаю. Але з урахуванням наших реалій та тій територіальній площі, от подивіться, ісламська терористична організація і невеличкий Ізраїль. Оце те ж саме, що Україна та Російська Федерація, от по суті. Тому наша задача, от іще раз, уважно підготуємося до протистояння. Видимо, що наші вороги вже готуються. От я якось, чесно кажучи, забув, що у нас такий є момент задвоєння. Вибачаюся, друзі, реально пізно записую відеоролик, але вже був відзнятий матеріал, тому от доводиться озвучувати те, що ми маємо. Натомість, іще раз повторюємо наші реалії. Ісламська терористична організація проти Ізраїлю – це таке, як Російська Федерація проти України. Сили, <clears throat> здавало бися, нерівні, але вони знають, за що воюють. Ісламісти знають, що без Ізраїля, без падіння Ізраїлю неможливий контроль над таким близькосхіднім театром військових дій та взагалі політичним геополітичним театром військових дій, бо в геополітичному плані, якщо паде Ізраїль, то не буде на Близькому Сході, крім Турції та Саудівської Аравії, які би змогли утримати та затримати нашу армію. Але вдаються в знаки й ті військові дії, які були попереду, перед цим, це і в Іранові, і в Афганістанові, вони все ж таки сточили наш військовий потенціал. Ми бачимо, що ізраїльська армія, яку підтримує іще Єгипет, з яким у нас ведуться військові дії з моменту 17-го року, там, вони намагаються відтіснювати нас. Тому, як виявилося, це нелегка прогулка для ісламістів. І те, що ми атакували Ізраїль, я вже пошкодував це про 100 раз, але підходить до кінця 2023 рік. Натомість у нас у листопаді ведуться активні військові дії, десь ми прориваємося, намагаємося взяти стратегічну ініціативу в свої руки, але цього не виявляється недостатньо. Вони відтісняють нашу армію, і тут треба от із нашої атаки переходимо поступово в таку оборону. Не сказав би, що в глухову оборону, бо якщо от вистачало би ресурсів, то ми би реально змогли перемогти ізраїльську армію. Ну, але, як я вже і наголошував на тому, те, що у нас не вистачає, от, по суті, контроля над тими територіями, які ми захопили, в нас іде партизанський рух, який знищує логістику, не дає вироблятися техніці та боєприпасам, які так необхідні для ведення військових дій. А так як ісламісти, вони нетерплячі, вони намагаються підкорити, як вони вважають, одного з своїх самих гірших ворогів. Безперечно, вважають вони самих лютих ворогів це американців, але американці вже хоч і підготовили свою армію, але не спішать вторгатися. Ізраїль сам являється їхнім союзником у реальному світі. Тому теж дивно стало, що у них немає гарантій від Сполучених Штатів Америки. От американці, певно, дуже побоялися, адже дуже багато країн пало під час такого протистояння. Но те, що показує тепер Ізраїль, я думаю, що це геополітично змінить взагалі карту. Бо всі думали до Ізраїля, що не може ніхто зупинити ні НАТО, ні країни, які би об'єдналися проти ісламістів. А виявляється, що маленька ізраїльська армія, яка оснащена трошки більш сучаснішим таким озброєнням. А видимо, що в тилу Єгипта також відбувається протистояння НАТО та Єгипта. Зв'язано це з Суецьким кризисом, адже під час ведення військових дій єгипетська армія перекрила його, і тому от НАТО та Європейський Союз оголосили війну єгипетській державі. Натомість ми відступаємо із цього невеличкого пролива. Я бачу, що у нас кричуща ситуація і немає тут ніякої перспективи введення війни. Ми не те, щоби змогли би підкорити Ізраїль, ми навпаки втратили по територіальній площі, така як самий Ізраїль був до війни. Але мирний договір, який відбувається в місті Каїрові, дає можливість ісламістам узяти під свій контроль доволі таки невеликий, але дуже важливий клаптик цієї землі обетованої. Ми беремо Сінай, ми беремо отаке, ну, по суті, частину Суецького каналу. І те, щоб якщо от ісламісти якраз візьмуть цей канал, ну це, чесно кажучи, сильно буде вдаряти по економіці та взагалі геополітиці. От не треба, ну я гадаю, що далі у нас ситуація складеться так, що рано чи пізно нам оголосять війну європейські країни, бо ми маємо контроль над Суецьким каналом частково, і також ми взяли дуже величезну площу Єгипетської держави. А до того ж, Ізраїль відтіснив наші сили наприкінці 23-го року, от трохи стабілізувався фронт, не сказав би, що якась армія йде вперед. Ізраїль бере під свій контроль Синайський полуострів, як його називають, і таким чином ізраїльська армія та взагалі сама країна розширюється в 3-4 рази від своєї довоєнної форми. А це дуже дивовижне таке протистояння. Як виявляється, терористична армія не має потуги та сили проти сучасної армії, як показує це Ізраїль на примірі. Ну, але наша каточка буде продовжуватися. І сьогодні я показав вам альтернативну історію, що би було, якби ісламісти перемогли в 2017 році, і як би відбувалася от геополітична карта, от взагалі, що би було в 2024 році, з 17 по 24 рік. Якщо говорити реалістично, то навряд чи б вони змогли так сильно розширитися і захопити стільки країн. Це не буду брехати, цього би, можливо, і половину з того не було. Але те, щоб вони воювали проти НАТО, Європейського Союзу, Ізраїля, Америки, можливо, Росії більш масштабно та Китаю, це було би точно. І ці всі країни стримували би настільки, наскільки могли би стримувати цю ісламську загрозу. Тож, дякувати Богу, у реальному світі у нас не склалися так обставини, щоб прийшлося продемонструвати та бачити на примері от всі ці наслідки. Ну, але в віртуальному світі один із альтернативних сценаріїв от був би, я гадаю, що десь такий. Натомість, друзі, дякую всім за увагу, бережіть себе. Якщо вам відеоролик сподобався, не забуваємо ставити вподобайки, підписуватися на канал, це дуже важливо, і писати коментарі. Вибачаюся, бо я реально сонний, записую відеоролик пізно доволі, тож вибачаюся за там якісь, можливо, не дуже якісну вимову або зв'язані своїх думок. Дякую всім за увагу і па-па.